Прекрасна подія в нашому місті. Ще з'явилася одна мангальна зона по вулиці Соборна. Я хочу подякувати дуже Д П «Ліси України». Це була їхня ініціатива і є такий невеликий сквер «Лісовичок», де є і такі альтанки, де можна відпочити, невелика дитячий такий майданчик, і мангальна зона. Вона повністю, ця історія безкоштовна. Ми запрошуємо наших містян приходити, відпочивати.
Лісовичок – це рекреаційна зона для відпочинку. Це проект, який розвивається завдяки Д П «Ліси України». Ми на майбутнє також плануємо ще на території київської філії декілька таких проєктів. Ми плануємо такі рекреаційні зони для того, щоб зменшити антропогенне навантаження на ліси Київщини. Люди йдуть стихійно відпочивати в ліси, звичайно, що вони порушують тишу, порушують спокій мешканців, там диких звірів, птахів, комах. Тут забезпечена протипожежна безпека, ми контролюємо ситуацію на цих зонах відпочинку, ми забезпечуємо таким чином протипожежну безпеку лісів Київщини.